Привіт усім!
Вас вітає Інгульський ліцей.
До вашої уваги музично-мовне інтерв'ю до Дня писемності та мови.
До речі, цей важливий день святкується 27 жовтня.
І не забудьте долучитися до радіодиктанту Національної єдності 2024, який відбудеться 25 жовтня об 11:00 за київським часом.
Долучайтеся до важливого національного флешмобу. Як ви відноситеся до Дня української писемності та мови?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Анна Олександрівна, як ви оцінюєте свій рівень знань з української мови?
Яка для тебе українська мова?
Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила.
Скажи, чи вживаєш ти суржик?
Ти моя шкідлива звичка.
Які у вас думки, коли вчитель пропонує взяти участь в олімпіаді з української мови?
Скажіть, будь ласка, скільки слів в українській мові?
Скільки в небі зірок золотих, аж до краю, як їх порахувати, не знаю.
Арсюня, які є звуки в українській мові?
Скільки частин мови в українській?
15, 16, 17, 18, 19, 20. Хова!
Якби ти виїхав за кордон, якою б мовою ти б говорив?
І де би не закинуло життя, душа згадає мову українську.
Чи хотіли б ви, щоб ваші учні завжди писали диктанти на 12 балів?
Цей сон мені щоночі сниться.
Кажуть, щоб здати НМТ, треба покласти книжку під подушку. А як зробиш ти?
Я надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушниках баси.
Як правильно, кропива чи кропива?
Кропива ти моя, кропива.
Назвіть кілька займенників.
Кажуть, що ти слабка з української мови.
Хто вам сказав, що я слабка?
Які почуття ти передав вчителям з української мови?
Цьомаю, цьомаю,
Назвіть, будь ласка, складнопідрядне речення.
Сивте, хлопці, москаля, щоб було немало.
Скажіть, будь ласка, що для вас українська мова?
Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово.
А ви будете писати диктант національної єдності?
Сорі, нерви на межі, хто ми двоє, що готові до втечі.
Назвіть, будь ласка, приклад спонукального речення.
Ходи, кум, ходи до мишечки. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко.
Слова, які по-різному звучать, але близькі за значенням, називаються
Синоніми, синоніми.
У вас попереду НМТ з української мови. Як ви поборете свій страх?
З нами мама Тереса і Діва Марія.
Все буде добре, на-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 на.
Та я нічого не боюсь.
Назвіть один із висловів Ірини Фаріон про українську мову.
По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова — це кордон. Мова — це кордон.
Валерій Анатолійович, що б ви побажали вчителям з української мови?
Здоров'я, радості, тепла, любові, злагоди, добра. Нехай чудова пісня ця по світу лине. Нехай звучить мажорний лад, кружля пісенний листопад. Ми вам бажаємо удачі, щастя й миру.
Ольга Михайлівна, яку ви знаєте пісню про українську мову?
Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя — це поляна квіткова, мова моя — це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами. Пісню бабуся мені колискову лагідно й ніжно співає про мову. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто. Ти бережи, немов ока зіницю, хай джерело Вона чистим іскриться.
І це було останнє питання.
Якщо ви посміхнулися, то значить, ви зарядилися від нас позитивом.
Бринить, співає наша мова.
Чарує, тішить і п'янить.
І це сказав Олександр Олесь.
І з вами були інтерв'юери Олена До нових зустрічей!
І Аріна. До нових зустрічей!